Четверте пленарне засідання дев'ятої сесії Шосткинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритим. Про визнання повноважень депутатів Шосткинської міської ради восьмого скликання.
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Добровольського Євгена Петровича, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Шосткинської міської організації політичної партії «Рідне місто». Включити Добровольського Євгена Петровича до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності.
Вітаю вас.
Визнати повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Скрипки Інни Олександрівни, обраної в територіальному виборчому окрузі номер два за територіальним виборчим списком від Сумської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Включити Скрипку Інну Олександрівну до складу постійної депутатської комісії з питань агропромислового комплексу, підприємницької діяльності, торгівлі та побутового обслуговування.
Вітаю вас. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Які доповнення, зауваження?
Прошу закласти кошти на ремонт дороги Гуковської траси.
По Гуковської дороги там у межах кошторису доріг ми розглядали це питання, там буде передбачено. Добре, дякую.
Декілька років вулиця Чорновола, заїзди між п'ятим, сьомим домом, між першим, третім, там уже не то, що заїхати, там уже пройти не можна. Будь ласка.
Добре, дякую. Як завершиться поточний ремонт доріг ямковий в місті, і тоді нагадаєте, ми щось, я думаю, придумаємо обов'язково. Ви це питання вже декілька разів дійсно ставили.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого квітня поточного року номер триста п'ятдесят вісім Р бюджету Шосткинської міської територіальної громади передбачається додаткова дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації. І я прошу доповнити наше рішення в зв'язку з цим двома пунктами наступного змісту. Спрямувати кошти додаткової дотації в сумі двадцять один мільйон шістсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот гривень на управління освіти в сумі один мільйон двісті тисяч гривень, відділу культури в сумі вісімсот сімдесят тисяч гривень, по управлінню житлово-комунального господарства один мільйон п'ятсот тисяч гривень, по управлінню надзвичайної ситуації десять мільйонів гривень, по центральній районній лікарні чотири мільйони гривень і фінансовому управлінню чотири мільйони вісімдесят одна тисяча дев'ятсот гривень.
Це серйозна сума, ви розумієте, двадцять один мільйон, а і подякувати президенту, уряду, що вони звернули на нашу громаду. Це не всім громадам України Це тільки прикордонним і близьким, де можливі бойові дії. Тому ми не просто приймаємо, ми з розумінням приймаємо, що це можливість відновлювати і школи, і садки, і дороги, і таке, те, що ушкоджено, або закупка матеріалів для ліквідації. Але чітко по регламенту, тобто ці кошти не можна кудись хотів направити, і не можна яким-то чином десь слово не так, і назад заберуть субвенцію до державного бюджету. Тобто надзвичайно відповідно, я прошу головних розпорядників коштів дуже уважно відноситись по кожній платіжці цих, цих коштів.
Крім цього, відповідно до листа управління праці для територіального центру направити кошти в сумі один мільйон вісімсот тисяч гривень на проведення ремонту частини приміщення, яке буде використовуватися для роботи ветеранського простору, та на компенсацію вартості встановлених вузлів розподільчого обліку холодної води.
Населення ставило питання, що у нас з слідуючого місяця збільшаться тарифи на воду, і люди ставили питання, що а як же ми, лічильники і так далі. І от, враховуючи ваші пропозиції, людей пропозиції, прийняли таку програму і передбачаємо кошти, щоб ця програма задіяла на нашій території. Щоб люди просто так не платили, щоб кожен розумів, використав дві труби, заплатив, використав дві, теж заплатив. Так, далі.
Передбачити співфінансування на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі п'ять мільйонів гривень для поточного ремонту автомобільної дороги.
Це мається на увазі, що ставило зараз питання, обговорювалось на комісії на цю дорогу Шостка Дубровка, щоб продовжити ремонт.
Да, п'ять мільйонів.
Це сума незначна для таких обсягів робіт, то дорога там ще робить і робить. Але це перший транш, і я думаю, що ви підтримаєте, якщо буде більш-менш благополучна ситуація, на слідуючих сесіях ми на цю дорогу ще теж трошки додамо і тоді продвинемося з ремонтом. На сьогоднішній день ремонт доріг, ремонт цієї дороги виконаний до Івота, а далі ще робити і робити.
І, і по дорозі загального користування місцевого значення Богданівка Собич Клишки один мільйон двісті тисяч гривень. І крім цього, згідно листа комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства», прошу виділити кошти в сумі п'ятсот десять тисяч гривень для оплати послуг з гідроочищення колекторів по вулицям Чернігівська, Робоча, Озерна, Молодіжна.
Ви бачили, інформація, це в засобах масової інформації, прийшлось наймати сторонню організацію, яка приїхала відповідною технікою, повитягували з наших корчі, дручки, ну, фуфайки, одежа. У нас одночасно стало три колектори за це. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому з даними змінами, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую.